Всім привіт, всім добрий ранок. Молодий фермер виїжджає в поле сіяться. Йо-моє, опять не включив автопілот. В нас, звісно, погода така цікава. Днем вроді би тепленько, сонечко не вспіває тільки зайти за хмарки вечором і вже так стає дубарь капець. А з утра, як ви можете бачити, вже і приморозки. Їдемо сіять пшеничку оцю ж модняву. А яка ж, яку ж будемо перву сіяти? Я навіть бумажку тут взяв. Це чи канадська, чи яка вона там, по-моєму. Да, перша репродукція буде Леммі. Перву пшеничку будемо сіяти Леммі. А потім буде вже пшеничка Ліль. Ну то буде еліта. Батя вже попер з хлопцями на поле, ну а я трактором скакаю, щас ще Ніколай прилетить дисками, щоб там, де я натопчу, е, задіскувати, щоб воно було культурно, нормально посіяно. Оставимо там дорожку, як я казав в предыдущих відео, дорожку там туди-сюди. Будемо созерцати, я ще постараюся розпечатати е, брошурки, забити стовпчик, приліпити і потім якось даже по-своєму вести таку колоночку в тому плані, що, що вносили, коли вносили, коли сіяли, отакого макара. Капець, на низу біліє, йо-майо. Оце часів до десяти, поки не прогріється, дубарь буде сумасшедший. А потім, як сонечко виходить, так уже вроді би і жарко, треба куфайки знімати, шапки знімати і все інше. Так, цю ж конструкцію треба запустити. О, все, шукає спутники. Вроді би я проплатив був за неї, за ці ж, ну, на карточки гроші скинув, вроді би повинно працювати. То, звісно, тоді була хофма жорстка. Я дзвоню з пред'явами, кажу: хлопці, що не робиш, що за херня? А вони мені кажуть, ти хоч попробуй этот самий карточки поповнити, а тоді, каже, дзвони. Все, вже ось нашло сразу, секунда діла, спутники, ось лінії А Б, все є. Так що потихеньку чухаю, на полі вже тоді включусь. Ми на полі йдемо, іде загрузка повним ходом. Ось дивіться, що хотів показати, приморозок. От кукурудзи ще сонце не світануло, і ось є приморозок. Сіємо. Надіємося, що ще буде тепло, бабине літо і все інше. Зараз якось отут натягнеться е, ниточка, щоб по ниточці пройшов в одну сторону, тоді розвернувся і вже по навігації пішов назад, по автопілоту. Сіємо з добривами.
Приблизно орієнтири. Саня, давай мені цей мішок.
Отакі добрива, які залишилися, те й лупашив.
Давай тоді оцей більший сюди.
Проходь, Сань.
Тут нітрамофоска і сульфат амонію.
Те, що було на остаток.
Да, <laughs> ще по старим цінам.
Драбина це невдобно вообще мішки тягать, блядь.
Драбина яка?
Ніж.
Оця, що ти на ній стоїш?
Ні.
Да. Треба переробляти.
Вона близько дуже, блядь.
Да, висувати. Я ще на тій казав.
Так а що тут? Тут доварить, да?
Не треба нічого доварювати. Тут нову пластину, а цю положити на пластину.
Її видвинуть туди нахуй.
Мощну пластину Вані заказати.
То що можна впасти, блядь.
Мощну пластину.
Ну і отсунуть сюди, да?
І посунути її. Ну, по, по колесу дивиться, в всякому случае.
Так а колесо вона не мішає.
Колесо можна і зняти нафіг.
Так воно не мішає, дивись, воно там проходить під колесом.
Ну, то і посунуть, блядь.
Її можна максимально тарабанити, йо-моє.
Щоб, щоб, щоб оце от стояло отак.
А відра забули, да?
Ага.
Давай мішок мені. Чи вже? Чи ще треба?
Ось же ще покажу вам. Значить, замовив з оцинковочки отакі чистики. Ось же ж заводський, да, обичний. Який чистий, якоби тільки центр. Вирішили поставити отакі. Зараз ми подивимося, як вони будуть працювати. Вони є усі, але немає часу замінити їх. І подивимося, як вони працюватимуть.
Так, що це? Ще мішок один остав. Ще мішок не влізе, ні?
Такий по
Ні.
Все, ну хорошо тоді.
діаметру. Як колесо, щоб і збоку тут хоч чуть-чуть забирало. Не знаю, оправдав воно себе чи ні, це покаже практика. Ну, отакі рівні, це вже з практики показано, що ось торчить збоку, а тут це вже й подпадало, а зазвичай тут така полоска налипнутого. налипнутого. Щоб не забудь, бо я їх путаю. Леммі, Ліль, якось так. Перша репродукція. Це канадська, німецька, яка вона там.
Німець.
Отака, доволі непогана.
Німець.
Травили ми, звісно. Чим ми тоді травили ту пшеницю?
Та треба дивитися, я вже помню.
Забулося. Ну це, коротше, інший протравник, протравник. І в нього слабший барвник. І бачите, вона чуть-чуть, кажеться, що слабенько протруєна.
Вона сама темніша якась пшениця.
Подивимось. Цікаво буде. Цікавий буде експеримент по поводу демополя. Подивимось на одному полі два гібрида, як вони себе покажуть. Так що, в общем, ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. А ми поки що грузимось.
чотириста.
Спочатку це ж цю сіятимемо, а потім вже і іншу.
Чекай, треба ж було просто
Надо зняти цей диск на сковородку буде. <laughs>
Блядь, та палець телевізора. Все.
А що, брезент той привезти.
Хороший цей.
Я відкрив, видно. А, і компресора, що на той компресор.
<laughs> Батя каже, що скажете, що це повний дурдом. Що ви творите? Делать вам нехер, да? І оце ви натягуєте нитку. Та ну хочеться як максимально його рівніше, щоб воно було. Бо я ж такий профі-водитель, що йо-майо, можу зайти або уйти, і буде отаке, коротше, криве. Щас, щас натягнемо, як ото на демополях, все, все, все по феншую.
Хорошо тіше.
Приблизно, щоб можна було орієнтуватися, як їхати, а друга тоді вже піде сівалка по автопілоту. Розбили поле напополам. Приблизно. Все, бомба. Оце вам відповідь для тих спеціалістів, які кажуть, я по маркеру проведу рівно. Я он, ну, я, звісно, без опита, я таке. Туди-сюди, да? Але повз стовп було стрьомнувато проходить. І як би я рівно не старався, веду, очима в одну точку втикаю, а рівно я так і не провів. Все одно є отака херобора. Так що поки що сіємо. Як на мене, непогано виходить. двісті, двісті двадцять кілограм виставили висів. Так що висів у нас двісті двадцять кілограм. Добрива в районі соточки сипляться. Вже хочеться побачити всходи, але це ще буде не скоро. Грандіозного по цій камері нічого не побачиш, але щось видно. <laughs> Хоч сівалку чи не згубив. Вийшов глянуть у стик, подивитися, який стик. І зараз вам покажу. Значить, дивіться, у нас було, е- коли міжряддя було п'ятнадцять, е- від крайнього колеса сюди до крайнього туди було три вісімдесят. Коли ми розширили міжряддя на сімнадцять, стала ширина захвату сівалки три вісімдесят п'ять. І я тупонув на тій площі, де ми сіяли G T Practic, основну площу, тупонув і не, не змінив розмір. І виходить, що рядок в рядок попадав. А тепер оце вспомнив, на цій площі виставив. І ось дивіться, ось крайній. Я йшов в ту сторону, ось крайній. І ось крайній в цю сторону. Тобто міжряддя там сімнадцять, чи яке воно там положено будь, плюс-мінус, десь п'ятнадцять, десь дванадцять. Наглядно показую роботу чистиків. Дивіться. По контуру, вроді би непогано навіть чистять. І ось дивіться, звичайний. Бачите, заліпший. Тобто, треба буде по свободі міняти усі оці чистики. Вони в нас є, так що то займемося.
Ну, лемі ми вже відсіяли, зараз будемо сіяти ліль. Це в нас була перша репродукція, це в нас буде еліта. Зараз ось видуваємося. Уровень ви поняли, лайк стопудово. Станція в полі, компресор на мазі. Ну, подимиш колесо, вітер. Так, моторицю. Конструкцію. Видуто, все, все це чистенько. Ну, щоб не вапала зернинка пшенички Леммі у пшеничку Ліль. Поки заповниш ті назви, вічно попутаєшся. Вон понавитягувалось, пообдували. Звісно, аби на баці там компресор мощніший, було б діло. Ну, маємо те, що маємо. Висів не міняємо. Тобто в них умови будуть одинакові, що в цієї, що в тієї. Добриво те саме. Все, висів той самий, все аналогічно. Ну і обробляти, я думаю, теж будемо все одинаково. Що цю, що цю. Так що далі спостерігайте, підписуйтесь на канал, щоб е, спостерігати за такими невеличкими експериментами. Пшеничка на посів буде. І нам, і вам, якщо залишиться, звісно. Бо скільки ми два гектара цієї посіємо, два гектара цієї, тобто багато не розгонишся. Але, але, залежить, який буде врожай. Правильно, правильно. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і спостерігайте далі, що з цього роя вийде. Ну а ми зараз видуваємо і будемо сипати оцю пшеничку. Вона відрізняється. Ну, зараз уже я вам для прикладу не покажу, а в общем покажу. Отака пшеничка. Ту, що ми сіяли перву репродукцію, та коричневіша, така видно, що в неї клейковина набагато краще. А це еліта. Подивимось, що за еліта. Оце отут у нас буде дорога, позабиваю, оце ж ми закончили. Я зроблю, зроблю зміщення в цю сторону, заб'ю колочки, може розпечатаю брошурочки, таблички і все буде, буде як положено. Так що, в общем, працюємо. Так, на сьогодні все. З роботою покінчено. Пшеничка посіяна, перша репродукція і еліта. І треба летіти до кума. В кума сьогодні день рождения. Так що все, кидати треба всю роботу і пекти. Значить, під конець відео відгук, так сказати, від молодого фермера про сівалку. Питань немає. Гарна, супер сівалка, але для мене є два мінуса. Перший мінус.
Це оці сошники, які йдуть за колесом. Чи со- це сошник даже верніш. Містами, коли оброблений ґрунт, містами, де м'яко, попадається, що зерно зверху. Оце є недостаток. Якщо ми, звісно, її заглибимо отут на циліндрі, то вона полізе на той світ, питань немає. А от іменно в отакій глибині, е, ну, три, чотири, п'ять сантиметрів, оце ніфіга не виходить. Містами проскакує зерно зверху. Ну, не критично, так скажемо. Пружини тут вже стоять повністю на четвертому, отут на четвертому отверстії, тобто максимум вже немає куди. І, ці, і давайте почнемо з того, що глибина регулюється отут. Оце на оцьому циліндрі, з тої сторони на тому циліндрі. Все. Оці пружини відповідають за те, щоб сошник ішов максимально однаково один з одним. Ну, плюс-мінус, не, не скакало вверх-вниз, там туди-сюди той сошник. Тобто це всі зараз зараз стоять на четвертому отверстії, на максимальному, і плюс-мінус одинаково йде зерно. Прикатуючі колеса, вони так само ніяким чином не впливають на глибину посіву. Вони роблять, е, сплескують оцю землю. Сошник лізе в нас там отак, наприклад, да? Оце в нас оцей палець зернина, да? А оце в нас палець верхній слой землі. І тобто колесо регулює оцю, е, як сказати, оцей прошарочок трамбує оцю землю до зерна. І чим воно дужче натикане, ну, в нас воно зараз отута, по-, почти майже максимально, ще одне отверстие є. Тобто, щоб максимально с-, страмбувати ґрунт. Все, а регулю-, е, глибина регулюється тільки отими шайбами, які стоять на циліндрах. І другий мінус. Другий мінус, самий жорсткий, це то-, тоді, коли ти пр-, приїхав в один конець, став, піднімаєш сівалку і з неї висипається оце зерно ось сюди. Як ото принцип, як в СЗшки. Я думаю, це, е, як сказати, в, в межах, е, скажіть, я скажу, в межах завода це взагалі нефіг делать, немає що тут делать, щоб його це всей, е, висівний апарат переробити. Ну і не то, що там прям мінус, а от уже в двадцять першому віці можна вже робити не зернопроводи, е, не резинові отакі, а телескопічні. Це не є проблема і так далі. Але з-, зрештою, з сівалкою задоволені. Звісно, на чотирьох гектарах крутиться нею це края, відходить, так як вона навіс-, е, прицепна, проблематично. Але якщо є нормальна толкова площа, що ти з краю в краю лупив, край чотири сівалки одійшов, питань немає. Сівалкою задоволений. Далі. По автопілоту.
Автопілот працює, мінусів я не бачу ні одного. Тільки отакі плюси, позитив і так далі. Аби можна було, я б і на горшок би оце з автопілотом би їздив, чесне слово. Чи там, може, якби на газона, чи на КамАЗа, щоб зробити. Ну, то, ну, понятно, що це нереально, але все одно гарна річ. Е, я нею повністю задоволений. Набагато легше працювати в полі, не так крутиш того руля, не так заморюєшся. Ну, дивіться, це сіяла, сіяв МТЗ Ніка. Яка різниця? Хто СЗшкою посіє рівніше? Ніхто. І той, хто там пишуть в коментарях, що я по маркеру рівніше пройду, і нахіра, він- нахіра той автопілот срався, ви приїжджайте, подивіться на посів з края в край, а потім будете і сядете на СЗшку і проїдете рівніше, чим оце я проїхав. Верніш, автопілот проїхав. Де отакі, де ви бачили, верніш, щоб МТЗ і отакі рівнесенькі рядочки? Та ніде. Так що, в общем, відео заканчую, вже кум дзвонив, каже, ти скоро чи не скоро. Так що я полетів, а завтра будемо досівати з обіду е, пшеничку Red G T Practic. Площу там Ніколай <clears throat> должен завтра з утра поїхати підготовити. Так що ще відео про посів буде, буде завтра. Хоч би не зле мені з утра було. Так що всім пока, все буде Україна. Віримо в наші Збройні Сили України, наших хлопців. Ставте лайки, пишіть, коментуйте і підписуйтесь на канал. Всім пока.